Покажу, як закрутити халу з чотирьох жгутів. В даному відео я використала тісто з калачів, воно в мене є в профілі, якщо вам цікаво, можете глянути. Для початку ми об'єднуємо наші жгути і гарненько їх розправляємо по обидві сторони. Це дуже гарне та легке тісто, тому тренування будуть тільки в задоволення. Розрівняли, а тепер погнали скручувати. Беремо другий жгут зліва і переносимо направо. І відтепер ми будемо працювати тільки двома крайніми жгутами. Зверніть на це увагу, і все буде дуже просто. Тобто ніяких складностей, ніякого такого складного алгоритму тут немає. Ми працюємо постійно двома крайніми жгутами, переносячи їх зліва направо, справа наліво. За таким принципом ми скручуємо халу на будь-яку кількість жгутів, на шість чи на вісім, без різниці. Саме головне не відходити від принципу праці з двома крайніми жгутами. По закінченню ми притискаємо кінці, підкручуємо їх трошки вниз і розрівнюємо нашу халу так, щоб вона була рівненька і компактна, можна її трошки до середини притиснути. Все, хала на шість жгутів готова. Після цього ми відправляємо її на деко, щоб вона готувалася до подорожі в духовку. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Всіх обіймаю і до наступних відео.